Кожен з нас може принести Христу свої 5 хлібців і 2 рибинки і бути впевненим, що Бог примножить цей дар і нагодує ним тисячі людей. За таким принципом ми розпочали нашу місію. Сьогодні ми ведемо 38 точок служіння, які впливають на сотні і тисячі людей, яким ми з вами приносимо Євангелію. Місія Global Vision – це мрія об'єднання церков Благовістя, мрія про тисячі спасенних душ у Полтавській області та за її межами. Ми започаткували місіонерський коледж, щоб споряджати та вивільняти служителів. Вже близько 80 студентів працюють на нивах Божих. Попереду ще більше плоду, ще більше слави для Христа. Дякуємо і тобі, що ти є активною частиною місії Божої на землі. Нехай Господь примножить твій дар для Його слави.